В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! На Буковині попрощались з двома відважними героями, які віддали своє життя, захищаючи рідну Україну на фронті. З молодшим сержантом Олександром Андроненком попрощались у селі Селятин. Солдатові Максиму Хамуляку останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. Нічна стрілянина. Поліція розслідує обставини хуліганських дій буковинця, який вночі 2 червня стріляв зі зброї. Інцидент трапився у селі Бочківці. Там 38-річний місцевий житель під час дії комендантської години, перебуваючи на одній із вулиць села, хотів налякати односельчан та вистрелив декілька разів із рушниці. Буковинець своїми діями грубо порушив громадський спокій та створив реальну загрозу для оточуючих. У чоловіка поліцейські вилучили рушницю, а також 4 стріляні гільзи та 30 набоїв, які направили для проведення відповідних експертиз. Також поліція встановила, що у буковинця є всі необхідні дозвільні документи на зберігання вказаної зброї. Поліцейські оперативно затримали фігуранта та наразі вже повідомили йому про підозру. Дрон і фотопастка викрили порушників у горах. Днями троє чоловіків вирішили потайки перетнути державний рубіж та втекти з України до сусідньої Румунії. Для своєї подорожі мешканці Сумської області обрали гірський маршрут на ділянці відділу Шибени. Вони спокійно рухалися пішки гірськими стежками, не відчуваючи ніякої небезпеки. Проте вони не знали, що їхній похід зафіксувала фотопастка, а прикордонний наряд, отримавши інформацію, застосував БПЛА та визначив місце знаходження та напрямок руху нелегальних туристів. Тож через деякий час вони були затримані. Тимчасова зміна руху у центрі Чернівців на 2 тижні перекриють рух на двох вулицях у зв'язку з проведенням робіт з облаштування підвищених пішохідних переходів. Буде тимчасове обмеження руху транспортних засобів з 9 по 20 червня на вулицях Лисенка від вулиці Лесі Українки до вулиці Гете та Шиллера від вулиці Лесі Українки до вулиці Гете.
Торгував в інтернеті без реєстрації, отримав позов до суду. Майже 200 буковинців, які продають товар в мережі без оформлення в податковій, отримали повідомлення про адміністративне правопорушення. За тіньовий бізнес на онлайн-платформах підприємцям загрожує чималий штраф. Як легально працювати в соцмережах та уникнути фінансових санкцій, дивіться далі в сюжеті.
Маркетплейси та соцмережі – вдалі платформи для продажу товару. Проте й лазівка для підприємців – уникнути системи оподаткування. Після скасування мораторію на проведення перевірок Державна податкова служба зафіксувала майже 200 порушень з продажу на онлайн-платформах. Часто виявити недобросовісні крамниці допомагають самі користувачі мережі.
У нас заходить звернення від людини, скарга зазвичай, ну так воно відбувається, да, що людина щось придбала. Їй не видали чек, товар виявився несправний, чи не такої моделі, чи не відповідає її вимогам. Вона захотіла повернути, їй відмовили в цьому, і, відповідно, вона звертається до податкових органів з метою того, щоб перевірити, що людина все-таки зареєстрована ФОП і дає всі можливі документи, тобто переписка, чеки про оплату, про те, що кошти зараховувалися на розрахунковий рахунок зі сторони громадянина.
Після чого фахівці податкової служби розпочинають моніторинг онлайн-магазину, перевіряють податкову інформацію, здійснюють контрольну закупку та фактичну перевірку.
Наш працівник проводив моніторинг інтернет-ресурсу, забирав, визначав коло людей, з якими можна поспілкуватися, входив з ними в переписку, придбавав як громадянин у них певну річ, і, відповідно, після того вже людина викликалася, отримувалася інформація про рух коштів по банківських рахунках, відповідно, визначало, що це не є одиничний випадок, як говорить сьогодні позиція Пленуму Верховного Суду України, що повинна бути доведена систематичність. Систематичність – це більше, ніж 3 рази протягом року.
Підставою для перевірки маркетплейсу може стати скарга від покупця усно на гарячу лінію чи письмово в чат-бот або відділення установи. В разі доведення вини такому підприємцю загрожує адміністративна відповідальність – штраф у розмірі від 1700 до 3400 гривень.
Якщо судом буде доведено, що все-таки суб'єкт повинен був бути зареєстрованим, відповідно, ми повертаємося до того ж питання декларування, тому що людина отримала дохід, одна відповідальність за нереєстрацію суб'єкта господарювання, друга відповідальність за неподання інформації про отриманий дохід, тобто недекларування. Ми говоримо про недекларування, тобто це загальні підстави. Якщо людина все-таки судом буде доведено, що мала бути зареєстрована ФОПом, то, тобто притягне до відповідальності, За нереєстрацію, то наступна дія, виходить, людина зобов'язана подати декларацію за попередні роки і сплатити відповідно податки, 18% податку на доходи фізичних осіб. І за відповідні періоди, тому що з грудня місяця 2024 року введено військовий збір, змінена ставка до 5%. Тобто до грудня місяця 2024 року вона платить там ще 1,5%. Все, що стосується вже наступних періодів, ну, тобто з грудня, то 5%.
Для того, аби уникнути фінансових санкцій, начальник Державної податкової служби України у Чернівецькій області Микола Загарюк радить відповідально поставитись до ведення онлайн-бізнесу та зареєструватись як фізична особа-підприємець першої, другої, третьої або четвертої групи. Зокрема, наголошує на сплаті єдиного соціального внеску для нарахування страхового стажу. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Оновлений центр розвитку підприємництва та сучасний туристично-інформаційний центр. У Чернівцях на Банковій 3 відкрили простір для подій, навчання та співпраці. Детальніше про те, як громада зможе використовувати приміщення в самісінькому серці міста та хто допоміг із створенням платформи, далі в сюжеті. У Чернівцях реалізували проєкт в рамках європейської програми «Мери за економічне зростання». Нині у місті відкрили сучасний простір.
Це з одного боку проект, а з іншого боку це мережа. Тобто це мережа, яка охоплює країни Східного партнерства, включно з Грузією, Вірменією, Молдовою, Україною. І, відповідно, в цих містах, в цих країнах міста можуть приєднатися до мережі і таким чином отримувати можливість, по-перше, навчання, участі в різноманітних заходах, з обміну досвідом, а також участі в програмах, в рамках яких виділяється фінансування для реалізації місцевих ініціатив.
Це місце, де можна отримати підтримку, поради, нові знання і знайомства, а для туристів – затишний простір, з якого починається знайомство з чернівцями. Роман Клічук жартує, що завдяки вдалому розміщенню простору між Чернівецькою міською радою та обласною адміністрацією це місце може стати місцем вирішення багатьох питань.
Тут поруч всі знаходяться, ви зможете викликати будь-якого чиновника і зустрітися тут з ним на другому поверсі.
У центрі розвитку підприємництва надаватимуть послуги як діючим підприємцям, так і новачкам у цій сфері.
Ми пропонуємо безкоштовні послуги консультаційні для тих підприємців, які лише прагнуть розвиватися, або тих підприємців, які вже мають відповідний досвід. Консультації надаються з юридичних питань, питання оформлення комунальної власності, все, що стосується Написання грантових заявок абсолютно безкоштовно для бізнесу.
Також простір можна використовувати для різноманітних заходів.
Попередньо буде відбуватися запис або на гарячу лінію. У нас буде можливість і на сайті записати на консультацію, а також на проведення власного заходу.
Окрім того, нині запрацював сайт Business.info.cv.ua. На ньому зібрана вся важлива інформація для малого та середнього бізнесу. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!